Художниця Леся показує стіну насосної станції. З усіх боків обмальована графіті. Такий пейзаж жителі однієї з багатоповерхівок по Горького споглядають роками. Тепер на цегляній споруді виростає фрагмент із мультика про Вінні-Пуха.
Діти, ну, я от малюю, і я чую ззаді: "Ух ти, <laughs> яка краса!" Тобто дітям і батькам, які приходять з дітками, їм дуже подобається.
Об'єктів, які потребують художнього реанімування, каже Микола Кудрявцев, у Черкасах хоч греблю гати. І що більш занедбана місцина, переконаний чиновник, то більше навколо неї смітять.
Є така теорія розбитих вікон, там, згідно якої, якщо якийсь об'єкт, якась місцина, вона не доглянута, і чим більше вона не доглянута, тим більше люди там починають смітити, і далі воно нарощується як хвиля.
Достукатися до совісті тих, хто смітить, хоче за допомогою позитивних малюнків та яскравих фарб. Уже обрали першу п'ятірку об'єктів, які хочуть привести до ладу. Серед них не лише насосна станція по Горького, а й ось ці ворота у клубі юних моряків. На воротах свою фантазію продемонструвала художниця Вікторія Міловицька.
Це зразок того, що наше місто і в психологічному, енергетичному, якомусь емоційному плану оживає.
Перехожим стріт-арт до душі, куди приємніше, кажуть, дивитися на малюнки, аніж, скажімо, на політичну рекламу. Чи й того гірше – матюки.
Это лучше, чем всякие маты, граффити и всякие каракули. Особенно меня раздражают всякие политические лозунги и всякого рода там реклама МММ. Хотелось бы, чтобы их закрасили или там убрали, скажем так.
Діти з клубу юних моряків теж радіють оновленню фасаду.
Воно стало яскравіше і ну, зразу настрій підіймається.
Мне кажется, так сказочно, красиво. Раньше было, ну, просто синие ворота, но цвет красивый. А сейчас так разукрашено, очень приятно.
Чиновники обіцяють, що до весни Черкаси стануть зовсім іншими – кольоровими, яскравими і без графіті. Для більшості робіт запозичать ідеї зі Сполучених Штатів.
Було дуже цікаво побачити, як страшні, просто іншими словами не скажеш, якісь міські паркани, стіни будинків, сірі. Абсолютно вони жалюгідне видовище собою являли, якісь тумби там, можливо, паркувальні стовпчики, що завгодно. Як люди за допомогою фарби просто їх перетворюють на витвори мистецтва і як об'єкти туристично привабливі.
Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.